Ну, вони є, я не кидай мене. Я, я кажу, я вже компанію аутсорсингу створила. Мене нікому не віддавай, я буду твоїм віп-клієнтом. Ну, якось так, отак складається, що хочу я того чи не хочу, ну, воно зростає, робота зростає. Тому я подивилась, наприклад, от сама вже на собі і дивлюся, що можна, ну, цей хуліган, що можна делегувати, наприклад, але дивлюся ж, відповідно ж, яку роботу я можу делегувати, яких працівників.
Ага. Мгм.
Постало питання от саме у помічниках. Це теж такий шлях, який я такий добрий пройшла із помічниками, і на сьогодні вже я зрозуміла, що так само масштабування своєї ж компанії – це якісні, хороші працівники-помічники.
Мгм.
Це, ну, понад усе. І, наприклад, не треба чекати, коли ти вже зашиєшся, а я цих два роки. Я на початку майже війни, з початку війни, ну, в червні точно до мене прийшла помічниця двадцять другого року, і я з нею працювала. Мені не було що там сильно їй платити, в мене не дуже було своїх клієнтів багато. Але я вже тоді розуміла, що з перспективою моєю, ну, у мене прийде, настане час, що я цього, ну, наприклад, в мене приходить завтра сто ФОПів, навіть не, не, не треба брати юр, юрособи. Що я буду з ними сама робити? Не приходьте до мене, тому що я не, не, не оправдаю ваших ожидань. Я зашиюсь, я, я умру потім із, з цього всього шоку, тому що для мене основне – це якість надання послуг. Мені не треба черги до мене, мені треба стільки клієнтів, щоб я, я могла забезпечити якісні їм послуги. Тому це для сама для себе я це знаю, і тоді якось я це відчувала, і я почала от саме робити акцент на тому, щоб підбирати працівників, помічників.